Уявіть собі ситуацію. І так, вечір, іде собі дівчина, нафарбована в короткій юбці. І тут відбувається з нею щось погане. Прослідкуйте за своїми думками. Якщо ви подумали, от дурна, сама винна, або чого його вночі там лазити, тоді, мабуть, це відео для вас. Помітили ви, що багато людей говорить про те, яка є жертва, живе з аб'юзером, про те, що вона, можливо, приваблює цього аб'юзера своїми поведінками, своїми думками, але ніхто не говорить, що люди просто є придурки, або є якісь люди з патологіями. Тобто, роби, не роби, їм все одно. Йдеш ти в спідниці, йдеш ти в паранджі, йдеш ти в юбки, вони все одно замислюють гадость. Це стосується і чоловіків, і жінок. Так от, є така ідея, що потрібно йти на компроміси, йти домовлятись. Ну, чи можливо взагалі домовитись з людиною, яка не готова домовлятись? Тобто, навряд чи якийсь маньяк, який чіпляється до дівчини, він готовий сісти за стіл переговорів. Він уже в своєму кайфі, і йому начхать, що хоче та дівчина. Так от, да, у нас чогось не думають, що це є придурок, що він не буде домовлятись. У нас кажуть, винна та людина, яка постраждала, незалежно від того, це чоловік чи жінка. Так чому ж ми звинувачуємо жертву або постраждалу? По-перше, нам кудись треба діти свою агресію. Ця агресія може бути пов'язана через страх за себе, да, якщо я подумаю, що тут ходять всі придурки з патологіями, я така, господи, які я небезпеці. Да? А так, якщо звинуватити іншу людину, вона щось не так робила, я буду робити правильно, мені минеться. Наступне, ми просто злі на рідних, на близьких, на кого завгодно, і нам треба знайти віддушину, да, замість того, щоб дати по морді своєму чоловікові, дружині і дітям, ну, об'єктивно по морді, ми кажемо, от яка погана, що це вона робить, да, і злимося на неї. Як на будь-що, що в нашому житті може бути. І тоді вам треба з цією злістю попрацювати, бо колись ви зірветеся. А іноді в нас є така садистична натура, які ми такі, ну, з кимось щось погано сталося, ха-ха-ха, да? Поки це всередині нас, це ок, то що це є в кожній людині. Але якщо ми несемо вже назовні і кажемо, ти винна, ти так зробила, це вже тоді, да, про щось таке, що відбувається з нами. Причин може бути багато. Та пам'ятайте, ніхто не приваблює в своє життя якусь гадость. Да? Дуже часто відповідальність якраз на тих, хто цю гадость зробив. Це не кармічна доля, не шлях, не всесвіт про вас піклувався. Це відповідальність тої гадості, яка це зробила. Тому пам'ятайте, що звинувачення жертви – це лише вганяння її вину, в суїцидальній схильності, в депресію, але ніяк не її відповідальність. Подивіться за собою і що це значить для вас. Пишіть коментарі.